Я трохи хвилююсь, Бернард. Чому? Ну, таке відчуття, що у нас закінчуються ідеї. А тому, що на даному етапі ми геть все пограбували. Ми пограбували кучу авантюристів, пограбували інших грабіжників. Ще ми пограбували гусака, пограбували дракона, навіть візок пограбували. Я думаю, на цьому все. Ні. А як щодо... Ми ще можемо пограбувати всяке. Що, наприклад? Ну, наприклад, ми можемо пограбувати... О! Що? Як на рахунок цього? Бернард, це діжка. Так, давай пограбуємо. Як? Пограбуємо. Ні, Бернард, це порожня діжка. З неї нічого не взяти. Тобто на дні, може, щось там і залишилось, але не думаю, що воно того варте. Воу. Гаразд. Ми можемо пограбувати... О! О! Як насчет цього? Ні, да ну, Бернард, це дохлий кінь. Так, ми його пограбуємо. Що? Як? Пограбуємо? Ні. Бернард, що ти взагалі хочеш від нього отримати? Пограбуємо. Бернард, досить. Зупинись, Бернард, стій! Досить гатити цього дохлого коня! Пограбуємо, пограбуємо, пограбуємо. Бернард, Бернард, годі, стій, стій. Ми можемо пограбувати, ми можемо пограбувати, о, о, що, що, що ми можемо пограбувати? О! Оу, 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 оу. Чому би їх не пограбувати? Кого? Ну, людей, які нас дивляться. Ага, їх? Так. Ні, не думаю, що спрацює. Ей, що? Хто ми? Ми, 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 ми грабіжники. Да, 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 да. А що грабіжники роблять? Вони грабують людей, грабують людей. І що? Підемо, пограбуємо їх. Ні, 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 вибач, друже. Я тебе люблю, Бернард, але не думаю, що щось вийде. Ну, тобто, що ми у них пограбуємо? Ми, ми, ми можемо пограбувати... О! Ми, ми можемо пограбувати їх на час. Що? Так, ми можемо пограбувати їх на дві-три хвилини. Знаєш що, Бернард? Мені здається, що ми це вже зробили.
Uh-oh. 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 Got ya.